Ще одна сфера роботи нашої розвідки – це обмін полоненими. В цьому процесі багато невідомих деталей зазвичай не озвучують. Списки, місце, точний час обміну – все це під грифом «секретно». Про деталі операції стає відомо вже після них, як і про умови російського полону. Іван Воробйов до дві тисячі чотирнадцятого року служив прикордонником на Луганщині. Тоді вперше побачив «руський мір», який несли місцеві сепаратисти та кадрові російські військові. У боях за Ізварине він уперше потрапив у полон, удруге уже двадцять четвертого лютого. У перші хвилини війни на Сумському напрямку. Далі було чотириста сімдесят дев'ять днів у тюрмах та в'язницях. Ну а потім обмін і реабілітація. З героєм поспілкувався Євген Соломін.
Якраз на С С П Ш ракета. І фура їхала, і за фурою це вже колона йшла. І отож со шлагбаума з кордона е, прикордонний наряд ВШ каже: Б Т Р. І фура вліво приймає, і вони колони ж як пішли, ну там дуже багато їх було, не знаю скільки ж.
Коли в Україну заходили російські війська двадцять четвертого лютого двадцять другого року, Іван був на зміні на одному із К П П на Сумському напрямку. Одна група окупантів оточила українців та захопила в полон. Колона ж рушила далі напрямку Києва.
І пістолет у рота засовував, в голові там, де ваша зброя американська, чи джавеліни там, чи щось це. Та кажу, ну у нас от АК, АК і газовий балончик терен, все, немає. Начали ж там же ж мадярничати, дюті фрі, там віскі почали, то ж сразу забирати сигарети, стріляти.
Цей полон для Івана став другим. Вперше він потрапив до росіян у дві тисячі чотирнадцятому. Тоді служив вдома на Луганщині. Сепаратисти та кадрові російські військові захоплювали К П П вздовж кордону. Уже був зруйнований міжнародний пункт Довжанський, знищували Юганівку, Дякове та Ізварине. Вихід з котла був можливий через Росію. Прикордонники виконали наказ, потрапили в полон, але того разу за добу їх повернули в Україну. Тоді, повернувшись в Україну, Іван не зміг потрапити додому у Краснодон. Він вже був окупований. Чоловік поїхав служити в Суми і ось в перші хвилини повномасштабного вторгнення опинився знову у пастці.
І то в кожну кімнату, як заход, заводять тебе, там і б'ють. В кімнату другу заводять, б'ють, там постригають, поки постригають, б'ють. В душ б'ють, туди б'ють, там б'ють, то сознання теряєш, він тебе електрошокером, щоб ти піднявся, ж, може, ти симулюєш. Куча таких-то папер дають, щоб підписав же ж там, сотрудничество, не сотрудничество, не знаєш, боже, навіть було чисті аркуші були, що там було так, що ти все підпишеш, що ти
Цього разу полон тривав довгих чотириста сімдесят дев'ять діб. Лише в перший та останній день росіяни не чіпали українських військовополонених. Решту часу катували та знущалися.
казали, типа, знаєш, ти куди попав? Я говорю, нет, он, це, говорить, краснознаменна Курський централ.
Ви, ви всі нацисти, фашисти там.
У перервах між побиттям українським полоненим давали читати книжки Пушкіна та Достоєвського, потім тексти про бойових комарів, нацистів, нездоланний руський мір та перемоги російської армії в Україні.
Казали, що України немає вже. Е, Пів України з восточної сторони, типу, вони віджали, а з западної сторони вже Польща забрала цю. Ну, ми більш-менш там же ж по, по неділі, по дві там нових полонених привозили, привозили. І ми там, де тебе взяли, там, ну, почали вже спілкуватися. Там і дочки, ну, орієнтуватися вже, що, що їм не стоїть, десь процентів дев'яносто вони брешуть, десять процентів, де може якийсь початок є.
Іван каже, росіяни, коли дізналися, що він родом з Луганського Краснодона, пропонували відправити його на територію терористичної Л Н Р. Проте чоловік відмовився, хотів повернутися лише в Україну.
Разговаривал з мамою, з татою, з братом, з девушкой, з сином, що все одно все нормально, то есть, ну, сам себе розказав, розповідав, як у мене день пройшов. А мені знизу з полки кричать: ти, каже, що ти там колдуєш, каже, чи що, що ти шепчеш, каже, дай поспати. <laughs> А я от, ну, то, все нормально, все це. Мати теж біда, бідна, кожен день мені смс-ки на старий телефон писала і виходила, плакала.
У червні Іван опинився у списках на обмін, повірив, що вдома лише тоді, коли почув українську мову.
Зайшов поліцейський: "Доброго дня, хлопці, слава Україні", ми героям слава, тоді вже почали самі українською мовою розмовляти. І ми вже думаємо, ну все, дійсно вдома вже, все, тобто глаза, все, говорить, розслабтесь, руки, не глаза, очі не закривайте, руки назад нет, а зараз там, там пакету, там їжу нам, сигарет, кофе там.
Після тривалого лікування та реабілітації Іван повернувся у Держприкордонслужбу. Каже, жодні тортури росіян його та побратимів не зламали. З вірою у Збройні Сили України Євген Соломін, Олексій Лабунець, подробиці, телеканал Інтермарафон. Єдині новини.